Які коронки взагалі бувають, в чому різниця та скільки в середньому служать коронки? Якщо брати в загальному, то існує два види коронок. Перші – це тимчасові, які ви носите після того, як вам відпрепарували ваші зуби. Їх можна виготовити одразу в клініці, тобто в кріслі, виготовляються з пластмаси. Але після зняття тимчасових одразу встановлюються постійні. Постійні коронки виготовляє технік, тобто не в клініці. Вони виготовляються з двох матеріалів – діоксиду цирконію та кераміки. Це два високоестетичні матеріали, але є між ними відмінності. Грубо кажучи, цирконій – це камінь, з якого випилюється форма зуба і потім одягається коронка. Цирконій можна прикріпити виключно механічно, приклеїти до зубу як на суперклей. А кераміка – це порцеляна, яку можна прикріпити адгезивно до зуба. Тобто з'єднання настільки міцне, що якщо відбувається злам коронки або злам вініру з кераміки, воно зламується разом з самим зубом. І це при дуже високих навантаженнях на цей зуб. На жаль, ми не завжди можемо використовувати керамічні коронки, і тому ми використовуємо цирконієві коронки. Але по естетичності і функціональності вони майже ідентичні. Єдина проблема в тому, що цирконій неможливо зафіксувати адгезивно. І найголовніше, за вибір самої конструкції відповідає сам лікар, тому що він більше розуміє, при яких ситуаціях краще що використати і який зуб з якою конструкцією прослугує якнайдовше.